Сьогодні ми проведемо вам коротеньку лекцію, навчання, щоб ви розуміли, як себе уберегти і донести до своїх близьких, друзів, родичів, що мають пробути, які проведені заходи щодо боротьби і профілактики щодо сказу. І найголовніше – убезпечити себе від даного вірусного захворювання.
Сказ передається від хворої тварини до людини шляхом покусів, ослинення або подряпання твариною. Навіть якщо це відбувається через одяг, навіть якщо ця ранка незначна, вона може в подальшому, можливо, не відразу, а в подальшому викликати величезну проблему і біду, яка може наблизити до захворювання на сказ. Що особливу небезпеку становлять дикі тварини. В природі це, як правило, лисиці, вовки, можуть бути гризуни, можуть бути кажани. І домашні тварини домашньої фауни – це собаки, коти, морські свинки. Треба бути обережними з безпритульними тваринами невідомими і з дикими тваринами, звичайно ж. Якщо вже так сталося, що вас укусила, лизнула чи подряпала тварина, невідома тварина, безпритульна тварина, що ви повинні найперше зробити? Ви найперше повинні повідомити про це дорослих. Місце покусу промити на протязі 15 хвилин мильним розчином і під проточною водою, як я сказала. Краї рани обробити розчинами дезінфікуючими. Це може бути спирт 70-градусний і це може бути 5% розчин йоду. Постраждалому, потерпілому від покусу тварини проводяться щеплення. Перше щеплення проводиться в момент звернення до лікаря. І вводиться вакцина проти сказу, яка називається антирабічною. І потім проводиться вакцинація на 3, 7, 14 і 28 день. Це також не зовсім приємна процедура, тому що вакцина вводиться в область білої лінії живота, вона доволі болюча. Тому перш ніж мати контакт, перш ніж мати не бездумний контакт із твариною, треба дуже міцно подумати про своє здоров'я, про здоров'я своїх близьких і рідних.
Якщо бачите, подивитись на слайд, червоним виділено ті ознаки, які небезпеки йдуть від собаки до дитини, до людини.
Це напружене тіло, хвіст трубою, притиснуті до голови вуха, задкування, гарчання, клацання зубами, зосереджений прямий погляд, насобучення шерсть. Також не потрібно турбувати тварину, коли вона спить, коли вона відпочиває. Слід робити необхідні щеплення тваринам, водити його до лікаря-ветеринара. Також потрібно проводити лікування від гельмінтів кожні кілька місяців.
У вас є вдома домашні тварини? Ми розділяємося на дві половини, є, немає, да? Це добре. Скажіть, будь ласка, ті, у кого є тваринки домашні, ну, можливо, ви знаєте, ну, що ви ж вже дорослі вже теж, да? Ваші тварини вакциновані проти сказу чи ні? Буде проводитись безкоштовна вакцинація домашніх тварин, ваших пухнастиків проти сказу.